2 тижні після пожежі. 8 серпня 1994 року. Райлі, 12 років. Перший тиждень у Playcare. Я не знала, чого очікувати. Я не знала, чого хочу. Тут багато людей, і вони багато чого мені дали. Кімнату, дах, велике рожеве ліжко, дівочі іграшки. Для них я вже трохи доросла. І щоденник. Дорослі заохочують мене розмовляти з іншими дітьми, але я не знаю, що їм сказати. Більшість з тих прожили тут майже все своє життя, або принаймні вони були настільки маленькими, що не пам'ятають, що вони втратили. Мої батьки любили, захищали і вчили мене, і я не впевнена, що інші навіть пам'ятають, що це таке. Вони не знають те, чого ніколи не мали, але я багато чого пам'ятаю. Я намагаюся бути доброю до них, навіть якщо я мало що можу сказати. Зараз, я думаю, мені так більше подобається. Мила вихователька, яка сказала, що я була тихою, сказала, що я можу писати у своєму щоденнику все, що захочу, і це буде тільки для мене. «Склади два списки», – сказала вона. Один з яких про те, що важливо для мене зараз, в цей момент, а інший – чому. Вона сказала, що це може мені допомогти. Я спробую. Що для мене важливо? Приємна вихователька піклується про мене і намагається зробити так, щоб я відчувала себе як вдома. Намагаюся почуватися тут комфортно, навіть якщо це не дім. Це все, що в мене є. Моє життя має значення, тому що його можна швидко втратити. Життя моїх батьків теж мало значення. Чому? Тому що мені страшно. Що завгодно може статися в одну мить і залишити тебе ні з чим. І тому я боюся, що нічого не має значення. Але я хочу знову відчути себе щасливою. Правда хочу. І мені важливо зараз. У цю мить хтось тут піклується про те, що я відчуваю себе як вдома, навіть якщо це не так.